У лютому 2022 року Бердянськ став свідком окупації російськими військами. Зараз місто перебуває під контролем окупантів, і жителі стикаються з великими викликами. Тетяна Ковальова виїхала з рідного міста восени 2022 року та переїхала до Кременчука.
Я виїжджала 20, 29 вересня 22 року. Ну, такі склалися обставини, що треба було уїжджати. Ми не підтримували ту власть, відказалися сотрудничати, і тому нам прийшлося виїхати.
Ситуація у Бердянську на момент виїзду Тетяни була критичною. Окуповане місто жило в умовах постійної напруги та небезпеки.
Ситуація була дуже жахлива. Всі місцеві сиділи по домам, тому що було страшно ходити по вулицям, бо там скрізь були військові з автоматами, і ти не знав, що буде з тобою, коли ти там прийдеш до ринка чи до магазину. Ну, такі жахлива ситуація.
До окупації Бердянська Тетяна працювала у міській бібліотеці у районі Ліски, але з приходом нової влади жінка не могла продовжувати свою діяльність.
Я там працювала в бібліотеці міської, от, бібліотекарем, ну і там крізь жила. Ну, а так як жінка така публічна була, всі мені знали на районі, то крізь мені було дуже, дуже страшно там знаходитися, бо постійно, тобто, до мене приходили, тобто, запрошували працювати, ну, але ж я не підтримую цю владу.
Саме у Кременчук Тетяна переїжджала, оскільки її чоловік має тут сестру, яка могла допомогти з житлом та підтримкою у перший час. Наразі Тетяна працює у дитячій бібліотеці у Кременчуці.
Я живу на Раківці, підійшла в бібліотеку, спитала, чи є вільні місця. Мене направили до центральної бібліотеки, до директора. Я поспілкувалася з нею. Ну і мене запросили. Я зараз працюю в дитячій бібліотеці, філія номер 3 тут по Соборній. Колектив дуже гарний. Я дуже вдячна колективу, що він мене так підтримав і підтримує, і дуже гарні люди скрізь. І нам все тут подобається.
Зараз, коли Бердянськ перебуває під контролем окупантів, Тетяна Ковальова разом з іншими переселенцями зі свого рідного міста адаптується до нового життя у Кременчуці. Кожен новий день наближає нас до перемоги, і віримо, що всі українські міста будуть звільнені від окупантів. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.